Спостереження за гілочкою бузку на підвіконні. Немов малесенькі зірки, в суцвіття зібрані квітки. Весною підемо в гайок, де запашний цвіте бузок. Бузок – один із найкрасивіших квітучих кущів. Завдяки пишності цвітіння, красі квітів і їх чудовому аромату бузок символізує перехід від весни до літа. Друзі, а як ви думаєте, чи можна бузок виростити в себе на підвіконні? Спробуймо! Я зрізала декілька гілочок бузку і поставила їх в ємкість з водою на підвіконні. Друзі, за вікном ще зима, а в мене на підвіконні виросли бруньки на гілочках бузку. Погляньте. У цих бруньках ховаються листочки бузку. Пройшло декілька днів і подивіться, як на нашій гілочці з бузку набубнявіли бруньки. А ще через декілька днів з цих бруньок ніби вилупилися маленькі зелененькі листочки. І не тільки листочки. Де-не-де ми можемо бачити маленькі кульки. Погляньте, з них виростуть квіточки бузку. Через пару днів на нашій гілочці бузку виросло багато листочків. Пройшло декілька днів, і листочків стало ще більше. Гілля бузку пустило ще маленькі зелені пагінці. Ось така краса у мене стоїть на підвіконні. Я продовжую і далі спостерігати за гіллям бузку, а вам кажу до побачення!